Вітаю, мої дорогі. Не дивлячись на те, в яких обставинах ми живемо, ми маємо знаходити в своєму організмі, в своєму тілі радість. І, напевно, для того, щоб вам було легше це зробити, я задумав цю сьогоднішню роботу. Радість, ну, якщо там розкладати по складам, як люблять нові типа веди, от, і все інше, такі нові релігійні організації, там Ра, і все інше. Від сонечка. Так, якщо ми вранці на світанку встанемо і підставимо своє личко, своє тіло сонечку, воно надасть нам енергії на цілий день. Воно надасть нам радісті на цілий день. На сьогодні радість – це, так би мовити, обмінна валюта Всесвіту. Сьогодні ми радістю можемо подякувати за всі дари, що ми маємо. І радість має сповнювати кожну нашу справу, кожну нашу думку, навіть в ці часи. Радість, що скоро буде мир. Радість, що скоро буде перемога. Радість, що наші воїни повернуться живими і неушкодженими. І ця подяка радістю поверне багато наших воїнів, дівчаток і хлопчиків додому живими. І наблизить час нашої перемоги. І що робити, коли її немає? Розумієте, фішка в тому, що радість, що може сповнювати нас, наші діла, нашу енергоструктуру, нас самих, вона не береться не де, це стан. Це як медитація, як молитва, як щастя, як любов, як кохання. Це стан. І в цьому стані ви можете творити справжнє чудо. Чудо в своєму житті, чудо в житті свого народу, чудо в житті своїх дітей, чудо в житті Всесвіту. Але мало хто знає про те, і це наше особисте відкриття, ми ніде про те не читали, ми просто це зрозуміли, що по нашому тілу радість розносить кров. І серце перекачує радість по всьому, по нашому організму, по нашому фізичному тілу. І якщо у нас виникають проблеми з радістю, у нас спочатку вилітає печінка. Коли ми сповнені ненависті, у нас вилітає жовчний міхур. Ну і так далі. Коли ми, <clears throat> що, як кажуть, не фільтруємо базар, у нас вилітають почки, надпочечники. Особливим, окремим, але пов'язаним з радістю пунктом стоїть підшлункова залоза. Серце. Серце взагалі унікально, яке воно створює розум і свідомість Творця, мозок Творця в нашому організмі.
Це єдиний насос, який розповсюджує радість до кожної клітини, відносить її, і ми сяємо радістю. Ми кипимо радістю. І ви знаєте, дуже цікавий орган – міжклітинний простір. Він надзвичайно важливий, на який мало хто звертає увагу. І це неймовірно. Отже, треба сповнити своє життя радістю, сповнити своє тіло, свою свідомість радістю. Але там не обійдеться без любові, без співчуття, без милосердя, не обійдеться без щастя, не обійдеться без інших частин нашої гармонії, нашого гармонічного існування. Отже, тепер давайте ми проведемо невеличку роботу по сповненню нашої свідомості, нашого тіла щастям і радістю, любов'ю, милосердям, співчуттям. Будемо накопичувати в своїх клітинах, в атомах, в електронах наших тіл саме радість і інші компоненти гармонії. Отже, можете уявляти собі символ нашої школи. Можете собі уявляти інь-янь, кому що простіше, можете нічого не уявляти, просто бути і відчувати ті звуки, які ви будете чути. <clears throat> І додатковий ефект, який гарантовано отримає ваше фізичне тіло, це лікувальний вплив на вашу серцево-судинну систему, на вашу печінку, жовчний міхур, почки, підшлункову. Добавляйте до цієї роботи, безперечно, роботу з вашим потоком думок. Це дуже важливо. Отже, ми починаємо роботу з радістю. Ми її так і називаємо. Радісна робота. Ала ісинеди із овін хаєда сира досани ла одаяси хі ін. Ала ідиса со ада хі ісини у алайса.
Отже, займайтеся. У вас є тепер ця робота. Будь ласка, зцілюйтеся. Зробили паузу після роботи. І тепер прохання. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Це мені потрібно, це потрібно вам. <clears throat> Підписуйтесь на мій Instagram, на мій YouTube, Telegram. Підписуйтесь на все відразу. ТікТок. Вам все одно, а мені приємно. Тим більше, що не все одно. Скоро будуть відео розміщатися тільки для підписників. Тому, будь ласка, ви зацікавлені в тому, щоб бути підписаним. Ну, звісно, ставте лайки, коментуйте, рекомендуйте своїм друзям. Щиро ваш. Будьте здорові, будьте радісні.